У небесах над Почаєвом білі хмарини пливуть, хресні ходи величаво знову в Почаїв ідуть. У небесах над Почаєвом Мати пречиста стоїть, Мати свята зустрічає тих, хто до неї спішить. Тихо струмками стікаються, ноги стираючи йдуть. Матінці Божій Почаївській щирі молитви несуть. У небесах над Почаєвом Мати пречиста стоїть, Мати свята зустрічає тих, хто до неї спішить. Перед святими іконами трави схилились в росі. Вранішнє сонце з короною сяє, горить на хресті. У небесах над Почаєвом дзвони велично пливуть, хресні ходи із прочанами до Богородиці йдуть. Слухають ниви молитву, жайвір над житом затих, щедро насіяло літо квітів своїх польових. У небесах над Почаєвом Мати пречиста стоїть, радісно благословляє тих, хто до неї спішить, вірою й сильні єдиною, довго долаючи путь, хресні ходи Україною знову в Почаїв ідуть. У небесах над Почаєвом Мати пречиста стоїть, Мати свята зустрічає тих, хто до неї спішить.